Добрий ранок, друзі. Хочу поділитися з вами однею такою зворушливою історією. Десь дня три назад пише мені волонтерка Тетяна з Ізраїлю. Вони дуже часто допомагали нам в наших зборах, коли ми збирали для хлопців на передову. Вони допомогли нам зібрати на дві автівки для сто двадцять восьмої, для п'ятдесят четвертої. Донатили нам на, на Mavic три T, який ми віддали сімсот десятій. Е, але ж дивіться, вчора, пару днів назад вона мені пише: е, привіт, як справи? Чи є у вас якісь відкриті збори? А я якраз шукаю, е, ну, збираю гроші на генератор чотиритактний для сто двадцять восьмої аеророзвідки. Я кажу, так, є, але ну, я ж розумію, там почалась така заваруха, кажу, ну, я, я, звісно, дякую, але у вас там у самих, ну, потреб вище криші. Вона мені каже, знаєте, що вона каже, я ще до війни почала збор. І ці гроші, які я зібрала, вони для України. Я, і каже, ну, сьогодні я тобі перекину, завтра отримаєш. Я кажу, ну, я, я зворушливий, я, я навіть не знаю, що казати на це. Ви розумієте, у людей там іде війна, а вони зібрали донати і відправляють їх сюди. Мене це так, ну, торкнулося, хлопці, дівчата, ну, друзі. І тому от зараз звітую, дя, велика подяка, велика подяка Ізраїлю, велика подяка волонтерам. Ну, я зворушливий, ну, я просто не знаю, що казати на це. Тому звітую, ось дивіться. Я одразу, як тільки прийшли донати, одразу знайшов гарний генератор. Дивіться, ну, дійсно гарний, дивіться. Ось, ось він. Новенький. Тільки, тільки що поїхав, забрав. Я дякую вам, ну, це щось неймовірно. Е, завтра будемо їхати до хлопців. І ось цей генератор я буду передавати сто двадцять восьмій. Е, чекайте на звіти. Хто хоче нам допомагати, донатити, ну, <laughs> будемо раді. Звіти, як завжди, в мене на сторінці. Гарного дня, друзі! Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Ізраїлю і миру нам усім, і разом до перемоги!